Поняли, Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба завражати, що це навпаки добре. Що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, а будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну. Вони ж будуть зацікавлені вже і в європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в європарламенті, бачив, про що як спілкуються, чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси. Вони чимось займаються. У них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. і вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною і цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості. Нормальні рашка вже давним-давно дожам по заслугам, получить за ті останні 4 сотні років, як вона знущається. З України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте розповсюджувати це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, який тут є. Дивіться, я оце, скільки хожу, це відео записую. Я ще не обійшов повністю. Я тільки три ряди обійшов, а їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. Вряд ли того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, будь ласка, Rebuild, invest, Invest Ukraine. Гляньте. Європейського масштабу захід. Не на бумажки, а на ділі. Все. На зв'язку, друзі. Всім папа.